Вітаю! Сьогодні поговоримо про одне стародавнє царство. Таке, знаєте, чий відгомін ми відчуваємо й досі. Це буде історія про неймовірні злети, нищівні падіння і, що найцікавіше, про спадщину, яка пережила тисячі років.
І от, власне, головне питання на сьогодні. Як так вийшло? Як одне єдине стародавнє царство, затиснуте там на березі Середземного моря, змогло сформувати, уявіть собі, аж три світові релігії? От саме в цьому і спробуємо розібратися.
Ну що ж, а починається все, як це часто буває, із землі. Давайте подумки перенесемося на східне узбережжя Середземного моря, у той регіон, який в давнину, до речі, називався зовсім інакше.
Отже, що це за місце? Уявіть собі таку вузеньку смужку землі, затиснуту між Середземним морем з одного боку і річкою Йордан з іншого. У давнину її називали Ханаан. І не дивно, що за її родючі долини, такий собі райський сад, завжди точилася боротьба.
І треба розуміти, що ця земля ніколи не пустувала. Зовсім ні. Спочатку її населяли хананеї, потім на узбережжі осіли філістимляни. До речі, саме від їхньої назви і пішло слово «Палестина». І от тільки після них сюди прийшли кочові племена, яких називали ібрі, тобто стародавні євреї.
Їхня рання історія – це, знаєте, така одна велика, безкінечна подорож. Спочатку вони оселили в Ханаані, але потім потрапили під владу Єгипту і їх переселили. І ось тут, згідно з переказами, у 12 столітті до нашої ери пророк Мойсей виводить свій народ з єгипетської неволі. Уявляєте, 40 років блукань пустелею, щоб зрештою повернутися додому.
І от саме тут, після цього повернення, починається абсолютно новий етап. Розрізнені колись кочові племена починають гуртуватися. І не просто гуртуватися, а створювати єдину і досить потужну монархію.
Почав цей процес цар Саул. Він створив перше таке державне утворення на півночі. Але, знаєте, справжнім об'єднувачем став цар Давид. Десь близько 1000 року до нашої ери саме він збирає докупи північ і південь, створює єдине ізраїльсько-юдейське царство і робить його столицею Єрусалим. Ну а пік, сама вершина могутності цієї держави, припав на правління його сина Соломона.
І цей час правління Соломона справді недарма називають «золотим віком». І це не просто слова. Він розширив кордони, так, але головне, він перетворив своє царство на справжню регіональну потугу. Подумайте тільки, він будує той самий легендарний перший храм в Єрусалимі, який стає центром усього релігійного життя. Разом з фінікійцями він контролює морську торгівлю, а це приносить просто шалені гроші. Це був час, ну справді, неймовірного розквіту.
Але, як це майже завжди буває в історії, золотий вік не тривав вічно. Навіть близько ні. Одразу після смерті Соломона внутрішні чвари, суперечності просто розривають єдину державу на шматки.
Отже, єдина монархія розпадається на дві частини. На півночі – Ізраїльське царство, таке собі аграрне, землеробське, а на півдні – Юдея, де головним було скотарство. І важливо розуміти, що вони не просто мирно собі існували поруч. Ні, вони часто і досить жорстоко воювали між собою.
І ось тут, увага, настає, мабуть, ключовий момент усієї нашої історії. Саме в цей час політичного хаосу, розбрату, коли, здавалося б, усе руйнується, щось інше кристалізується і стає неймовірно міцним. Це релігійна ідентичність. Остаточно формується юдаїзм, віра в єдиного Бога Яхве. І ця віра стає тим клеєм, що тримає народ разом, навіть коли держави вже по суті дві.
Що ж, переходимо до останнього акту цієї великої драми. І він, на жаль, буде про довгий і дуже болісний занепад під ударами значно могутніших сусідів. Той самий розкол, про який ми говорили, зробив обидва царства, дуже легкою здобиччю.
Наступні кілька століть – це просто якась безкінечна боротьба за виживання. Ослаблені роз'єднані царства стають легкою мішенню, і їх починають завойовувати буквально всі по черзі. Спочатку Єгипет, потім грізна Асирія, далі Вавилон, потім імперія Олександра Македонського і нарешті фінальний акорд – Рим. Кожне таке завоювання – це новий глибокий шрам.
Але, мабуть, найстрашнішим ударом, такою собі національною травмою, став шостий вік до нашої ери. Вавилонський цар Навуходоносор II робить дещо жахливе. Він не просто захоплює Єрусалим, він руйнує перший храм, саме серце нації, а всіх жителів забирає в рабство. Цей страшний період і увійшов в історію як Вавилонський полон.
А останній, остаточний удар завдала вже Римська імперія. У першому столітті, після чергового повстання, терпець римлян увірвався. Вони роблять те саме, що колись вавилоняни, руйнують дощенту вже відбудований другий храм. І цим вони, по суті, ставлять крапку. Єврейська державність у цьому регіоні зникає на майже 2000 років, а сам народ розсіюють по всій величезній Римській імперії.
І отут ми повертаємось до того, з чого почали. Дивіться, що виходить. Фізично царство знищене, народ розсіяний по світу. Здавалося б, кінець історії. Але ж ні. Його історія, його закони, його віра, все те, що було записано у священних текстах, не просто вижило, воно стало фундаментом для нових цивілізацій і релігій. І от як так сталося? Як нематеріальна ідея, записана на сувоях, виявилася набагато сильнішою і довговічнішою за наймогутніші імперії, армії та стіни? Це, мабуть, і є те головне питання, яке залишає по собі ця історія.